Дев'ята сорок ранку на площу Театральну в Ужгороді прийшов Валерій Яковенко. Чоловік долатиме дистанцію два кілометри скандинавською ходьбою.
Хожу в ліс з паличками, на базар, кругом і стараюсь пересувати пішо. Мені вісімдесят років всього-навсього. У мене два сини, які служили, і я служив. Разом сім'я служила майже шістнадцять років. І я дуже хочу, щоб наша молодь, теж кожна сім'я мала такий же стаж служби в українській армії.
Перед початком забігу для всіх провели руханку. До старту готується учасник забігу Тарас.
День захисника означає те, що люди можуть побачити і дізнатися так само такий день марафон, коли бігають, що в них є захисники, які можуть їх захистити. І можуть не переживати і спати спокійно.
Яка дистанція у вас нині?
П'ять кілометрів.
Чому вирішили таку дистанцію?
Так маємо показати, що ми сильні хлопці з Національної гвардії України. Я маю бігти, бо вже ж рахунок.
Даніїл Немець вже пробіг дистанцію два кілометри.
Дистанція вдалася ну, непогано, все було добре, тільки важко дихати, тому що повітря холодне, а так все добре. Пробіг я ну, не в першій трійці, так, ну нормально. Я військовослужбовець строкової служби Державної прикордонної служби України. Долучився для підтримки всіх військовослужбовців, які проходять зараз службу, захищають Україну на Сході. Я сам знаходжусь на службі. Це, здається, мені приємно, коли тебе підтримують люди, що ти відчуваєш, що ти не дарма проходиш службу.
шістдесят чотири учасники зареєструвалися на дистанцію два кілометри, а вісімдесят – на п'ять кілометрів, розповів співорганізатор забігу Олександр Тельнов.
Дистанція п'ять кілометрів, старт звідси з театральної площі, через Боздоський парк, повернення через е, підвісний міст, по набережній, зворотня дистанція в цьому ж самому напрямку, фініш на цьому, на цій театральній площі.
Шановні учасники, за роки наші, нашої незалежності, особливо в час, який зараз переживає наша Україна, бойових побратимів загинуло на фронті.
Два кілометри до транспортного моста по пішохідному переходу на другу сторону і так само повернення сюди ж на театральну площу.
Я пропоную вшанувати пам'ять хвилиною мовчання. Всього для розпочатку урочистостей я сюди запрошую голову Закарпатської обласної військової комунікації та соціальної підтримки.
Залучаються всі основні структури е, силові, Збройні сили, Національна поліція, прикордонники, обласний територіальний центр комплектування, військова служба правопорядку.
Військовий забіг в Ужгороді тривав півтори години. Ірина Олах, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.